Привіт, кіномани! Сьогодні у нас свіжа добірка десяти нових серіалів, які вже вийшли та встигли наробити шуму. Тут буде все – напруга, драматичні повороти, масштабні історії і ті самі серіали, які затягують так, що дивишся ще одну серію до третьої ночі. Якщо ви вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові добірки, огляди та всі головні прем'єри. А тим, хто вже з нами, велике дякую, ви мотивуєте робити ще крутіше. Тож вмощуйтесь зручніше і погнали дивитися, що ж цікавого нам підготували серіальні новинки.
I've never been so jealous of a fork in my life.
Джек Річер, третій сезон. Після успіху перших двох сезонів кримінальний екшен про Джека Річера продовжує свою історію. У нових серіях герой стикається з більш небезпечним і жорстоким світом злочинності, коли йому потрібно врятувати таємного інформатора управління по боротьбі з наркотиками, час якого майже збіг. У пошуках правди Джек занурюється у світ насильства і секретів, де йому доведеться зіткнутися з незавершеними справами свого минулого. У рамках розслідування герой змушений стати агентом під прикриттям, щоб витягти інформатора, який потрапив у руки його давнього ворога. Це буде не просто небезпечна місія, а справжнє випробування для Річера.
You just figured that out?
Відродження, перший сезон. У сільській місцевості неподалік від штату Вісконсін відбувається дивна подія. Люди, які померли неподалік від цього місця першого січня, невідмінно відроджуються другого. Центр з контролю і профілактики захворювань відреагували на цей факт встановленням в даній місцевості карантину, щоб отримати необхідний час і розібратися в причинах того, що відбувається. Повернуті до життя люди зберігають свою зовнішність і поступово згадують свою особистість. Їх неможливо відрізнити від інших жителів. За розслідування незвичного феномена береться детектив, яка й сама виховує нещодавно померлу та воскреслу молодшу сестру.
And I aim to send those demons back to hell. One by
Things. I don't know what they mean. Do you know what it feels like to not remember?
На поверхні, другий сезон. Після ймовірної спроби самогубства Софія втрачає пам'ять і опиняється в кабінеті психотерапевта, де намагається відновити свою особистість. Чоловік і друзі оточують її турботою, розповідаючи про минуле. Вона любляча дружина, вірний друг, людина зі звичайним життям. Але чим більше вона слухає, тим сильніше її терзають сумніви. Спогади спливають уривками, але не складаються в цілісну картину. Незначні невідповідності в розповідях, дивні паузи, суперечливі деталі – все це змушує її задуматись, а чи дійсно її життя було таким, яким його описують.
Got worse.
I need to find out the truth.
Divorce. An exclusion from society.
There's no logic in this.
Позолочене століття, третій сезон. У третьому сезоні продовжується грандіозна драма про зіткнення старого та нового в Нью-Йорку тисяча вісімсот вісімдесятих років. Після так званої оперної війни родина Расселів під керівництвом Берти й Джорджа займає домінуючу позицію в суспільстві. Їхній успіх супроводжується амбіціями. Берта прагне укласти вигідний шлюб для дочки. Йдеться про зустріч з британським герцогом, що може стати історичною подією. Джордж тим часом ризикує усім, фінансуючи масштабні залізничні проекти, які можуть трансформувати індустрію, але й обернутися в фіаско.
I can fix this.
They're living the American dream.
From which someday they may.
A different culture.
We promised real change.
Ранкове шоу, четвертий сезон. Після насичених подій попереднього сезону медіакомпанія ю бі ей переживає нову еру. Злиття з конкурентом відкриває перед усіма нові можливості, але й породжує небезпечні конфлікти. У центрі опиняються Алекс та Бредлі, яким доводиться боротися не лише за правду, а й за власне місце у світі, де кордони між журналістикою, політикою та технологічними маніпуляціями стираються дедалі більше. Новий сезон досліджує силу медіа у добу постправди, загрози штучного інтелекту та вплив корпоративних інтересів на свободу слова.
I have to do this, whether you like it or not.
Do you realize what you've done? Yo, got a note from our secret friend trying to set a meet. If you get caught spying, you are a dead man.
Шантаж, другий сезон. Оуен, молодий юрист, відразу після закінчення університету почав свою кар'єру в Ц Р У. З перших же днів роботи Оуен потрапляє у вир шпигунських справ. Колишня співробітниця Ц Р У, яка потрапила до в'язниці, шантажує свого колишнього роботодавця і погрожує розкрити мережу американських шпигунів, якщо її не звільнять із в'язниці. Залагодити справу доручають Оуену, хоча він не має ні досвіду, ні практичних вмінь, щоб використати це надскладне завдання. В результаті Оуен швидко заплутується в небезпечному і часто абсурдному світі силової політики та недоброзичливих гравців.
I got this.
We are going to spill every secret we busted our nuts to keep secret.
The world is changing.
Колесо часу, третій сезон. У третьому сезоні серіалу, який продовжує історію про дракона, Ренд стає все більш могутнім, але його сила залишається не повністю освоєною. Воз'єднавшись із друзями у Фалмі, він проголошується відродженим драконом, але попереду на нього чекає безліч важких виборів. На його шляху з'являються нові загрози: розкол Білої вежі, звільнення Чорної Аї, повернення старих ворогів у дворіччі та переслідування зречених. Морейн і Егвейн, чиї стосунки з Рендом значно змінилися, тепер змушені працювати разом, щоб уберегти його від спокуси темного.
Make them believe in you, and they will follow you to the ends of the earth.
З неба падає токсичне лайно, що вбиває під час контакту.
Етернаут. Судний день Етернаута починається, коли в Буенос-Айресі, місті, яке не славиться морозними зимами, з неба починає падати таємнича снігоподібна речовина, що вбиває кожного, хто до неї доторкнеться. Менш ніж за добу населення міста винищується. Один із небагатьох, хто вижив, Хуан, який одягає противогаз і важке пальто та вирушає до зруйнованої столиці, шукаючи людей, яких можна врятувати. Проте все змінюється, коли ті, кому вдалося вижити, дізнаються, що токсична хуртовина – це лише перша атака інопланетної армії, яка вторглася на Землю. Єдиний спосіб вціліти – об'єднатися і боротися.
Брате, я знаю, що мав розказати. Знаю.
Чорний кролик. Серіал переносить глядача у нічне життя Нью-Йорка. У центрі сюжету Джейк, власник успішного ресторану і клубу, який нарешті досягнув визнання у світі великого бізнесу. Але його спокій руйнує повернення брата Вінса, людини з темним минулим, боргами та небезпечними зв'язками. Поява Вінса ставить під загрозу не лише кар'єру і репутацію Джейка, а й розкриває давні родинні таємниці, що можуть зруйнувати їхнє життя. Між братами розгортається драматичне протистояння, де успіх і влада переплітаються з лояльністю, болем і зрадою.
Давай брехати хоч усьому світу. Та один одному ніколи, Джеку.
Ес Ем Ес Денні та Клоду. Час прибуття пів на п'яту. Будьте готові.
Чотири пори року – це рік із життя трьох пар, розбитий на чотири групові подорожі, кожна з яких має власний двосерійний блок. Коли Нік оголошує про свій намір покинути Енн напередодні двадцять п'ятої річниці їхнього весілля, це шокує як Джека і Кейт, які схильні зміцнювати стан власного союзу, співчуваючи іншим, так і Денні і Клода, чиї протилежні темпераменти проходять випробовування через проблеми зі здоров'ям Денні. Хвилеподібний ефект дій Ніка проявляється протягом вихідних у заміському будинку «Весна», невдалого перебування на екокурорті «Літо», сімейних вихідних у гуманітарному коледжу «Осінь» і нарешті на гірськолижних канікулах «Зима».
Познайомились?
Джинні – моя зубна гігієністка.
Та це й не дивно, вона юна і гарна, правда?
Знаєш, я б на таке краще не відповідав.